<clears throat> Злочин,
Який?
а саме вбивство людини.
Деталі бажаєте повідомити суду? Що вас спонукало до цього? Ви коли, коли вас зупинили тоді в ту ніч, ви бачили, що перед вами перебувають працівники поліції?
Так, я бачу.
Ви розуміли, що перед вами саме є працівники поліції, а не бандити з великої дороги?
Так, я бачу це прекрасно.
Розуміли.
Так.
На вашу думку, дії працівників поліції були законними чи незаконними?
Так, законно.
Законними. Ваші дії. Що ви вчинили? Конкретно в чому виразилися ваші дії?
Мої дії були незаконними.
Конкретно, будь ласка.
Я наніс удар поліцейському в область обличчя, після чого він впав на землю. Потім, повернувшись ліворуч, я бачу, що появився другий поліцейський. Він достав зброю і почав, почав цілити на мене. Я відійшов в сторону, забіг за машину, і він почав робити постріли в сторону автомобіля Suzuki Grand Vitara, на якому ми рухались, в якому сидів мій батько, військовослужбовець.
Голосніше, будь ласка.
В якому сидів мій батько, військовослужбовець. Я розумі-, розуміючи, що, можливо, мій батько вже мертвий, я достаю табельну зброю з своєї сумки і починаю відкривати вогонь по, по поліцейському, який стріляв в сторону машини.
А яким чином ви, е, ви військовослужбовець, чому в ту ніч ви були не в межах військової частини і не несли службу?
<clears throat> Я е, поїхав якраз саме ночі, тому що в мене було після зміни, в мене був вихідний день. Я поїхав додому з батьком, хотіли провести час разом вдома, в селі.
Це була офіційна ваша відпустка?
Ні, це не офіційно.
Неофіційна. Е, коли вам працівники поліції висунули вимогу відкрити багажник автомобіля, ви його відкрили, так?
Так.
Що було в багажнику у вас?
У багажнику були військові речі, так, коли і накриті масксітю.
А під масксітю був ящичок там який. Що там в тому ящичку було?
Там було два ящика. На запитання, що в ящику, я відповів, там, берці, там, військове майно, він каже, підніми, треба, ну, і він бере ящик рукою, піднімає, каже, тут щось не похоже на берці.
І що там було?
Там були гранати еф один.
Скільки їх там було?
В одному ящику десять штук, два ящики.
В одному ящику десять гранат, а в другому теж десять.
Теж десь.
Де ви їх взяли?
Це мої гранати залишилися від е, служби у військовій частині А нуль три шість.
А це як це вам на приватну власність в військовій частині видали гранати чи як?
Ні, я був командиром підрозділу, і на підрозділ я отримував е, зброю та боєприпаси. От.
А чим такий порядок зберігання боєприпасів визначений? Яким нормативним документом?
Е, ніяким нам там документом не визначено. В- Вони зберігалися в мене на квартирі весь цей час. І при належному.
Чи вірно вас почув суд, що ви, отримавши боєприпаси, гранати, зберігали їх в себе на квартирі?
Так.
А коли це ви їх отримали?
Ну, десь рік, рік назад, плюс-мінус.
Рік назад і ваше керівництво військової частини не цікавилося, де ці гранати поділися?
Я по- потім звільнився з тої, перевівся з тої частини, і боєприпаси рахували списаними.
Більше року.
Так, більше року.
Далеко ми так зайдемо. То ви на даний час, що ви вже не, не, не є військовослужбовцем?
М, Я військовослужбовець військової частини А нуль чотири шістнадцять.
Іншої військової частини.
Так точно.
І куди ви ці гранати везли?
Додому, в село.
Чорномір?
Да.
А там що з ними мало бути?
І я хотів їх, е, так скажемо, закопати для невизначених подальших часів.
Прокурор, може, у вас запитання?